Квасолю для свого борщику. Ну а ми продовжимо вас знайомити ближче з фіналістами національного відбору на дитяче Євробачення 2023, який відбудеться вже 1 жовтня.
І на черзі в нас четвертий учасник, а точніше учасниці.
Учасниці гурту 3'beauties, 13-річна Анна Ткач, 12-річна Владислава Волинець та 13-річна Олександра Коровицька. Всі родом із Луцька.
І дівчата мають особливий талісман. Це песик породи Джек Рассел Тер'єр, який супроводжує молодих артисток на репетиціях, на виступах і взагалі скрізь. Дівчата стверджують, що їхня суперсила в єдності.
Далі 3'beauties у студії першого шоу. Дочекайтеся і будемо знайомитись.
Анна Ткач, Владислава Волинець, Олександра Коровицька, учасниці гурту 3'beauties, фіналістки нацвідбору на дитяче Євробачення 2023. Життєве кредо «Мрій, дій, перемагай». Після участі у дитячому Євробаченні мріють підписати контракт з продюсерським центром і займатися улюбленою справою – співом. Після перемоги України у російсько-українській війні мріють подорожувати Україною, побачити Крим та скупатися в Азовському морі.
Дівчата, вітаємо вас у студії першого шоу.
І не тільки дівчата.
Привіт.
Привіт!
І Джек Рассел з'явився у студії.
Так, ну що, давайте знайомитись, бо ми, в принципі, вже знаємо, всіх вас вивчили, але давайте по черзі, бо вас три, і для нас ви такий єдиний музичний організм, але все одно ви різні. Давайте знайомитись. Аня,
Влада,
Саша,
Саша і Добрий ранок, Асті.
Асті.
Асті ще спить. Це, до речі, талісман.
Він вже професійний також артист, він знає, куди дивитися, бути слухняним на знімальному майданчику.
Отже, давайте почнемо, мабуть, спочатку. Як ви всі познайомились, як вас життя взагалі об'єднало?
Ну, ми живемо всі в древньому місті Луцьк. Запрошуємо вас в гості.
Приїдемо, поїдемо всією командою.
Я обожнюю Луцьк і давно там не був, насправді, тому з радістю.
Супер.
Ну, познайомились з Владою, ми познайомились на вокальному фестивалі.
Ну, ми всі товаришували на конкурсах і були знайомі.
Ви з маличку знали одна одну?
Ну, десь так.
Десь так, з 6-7 років.
Так, ясно.
І якось так вийшло, що ми об'єдналися в такий гурт.
А як саме так вийшло? Ви зустрілися, поспілкувалися одна з одною, подумали, що потрібно придумати свій girls band, як це по-модному кажуть. Що ви перше подумали, коли познайомились одна з одною?
Ми подумали, що з цього вийде дуже круте тріо.
Тобто одразу інтуїтивно ви це відчули.
І тільки не кажіть, що про конкуренцію не йшла жодна мова.
Звісно, йшла мова. Ми спочатку були конкурентами, так.
Ага.
Але потім зрозуміли, що якщо ми об'єднаємося, це буде просто потужне тріо, яке буде Забирати всі нагороди та
Так.
Ну, от, власне, ми в візитівці говорили про те, що ви втрьох, ви це сила.
Так.
І ти казала, Анечка, що мені 14, мені вже 14, вже найстарше виходить із всіх.
Так.
Ну і, власне, і ви почали, от об'єдналися, і ви почали співати.
Так.
Ви з самого дитинства співаєте?
Ну,
так.
Займаєтесь співом?
Я так, з 4 років.
Ми з 4, а Саша
Так, з 4 років.
Я так, з 9 років почала.
З 9 років, трошки пізніше. Ви, ну, окрім співу, є у вас якісь хобі?
Звичайно.
А ну давайте, розказуйте.
Так,
Ну, ми всі займаємося спортом, і він у нас теж різний.
Так, Я займаюся в стрілецькому клубі і також їжджу верхи.
А ну розкажіть.
А я займаюся
Тобто ти вмієш стріляти?
Ти уявляєш, Сашко, як це?
Клас!
Я займаюся карате і народними танцями.
Я займаюся верховою їздою.
Ви всі займаєтесь їздою фактично, так?
Слухайте, ну, просто справжні смарагди.
Ну, Влада так пробувала їздити верхи, і їй дуже сподобалось, так?
майже.
Тобто це професійно вже? Чи все ж таки ви робите більше акцент на співочу кар'єру артистів?
Ну, все-таки так, кар'єра буде співоча, але Коні, так, це як хобі.
все ж таки, Це як наше хобі.
В мене мама 14 років займалась конями, вона була тренером по верховій їзді, і вона мені спочатку не дозволяла.
Тобто мама хотіла, мабуть, щоб ти займалася професійно верховою їздою, коли ти сказала: мама, ти знаєш, я хочу співати.
Так.
Мама була в шоці?
Насправді не так було. Мене мама віддала на вокал, я їй дуже за це вдячна.
Опа.
Коні для мене це як просто тварини, яких я дуже полюбляю. Взагалі мама дуже боялась мене віддавати, тому що вона знає, які бувають травми. Але після того, як я сказала: мам, ну будь ласка, так, <laughs> то вона мені дозволила.
Правно змогла. Заспокоїлась.
Насправді таке насичене у вас життя творче. Це дуже важливо для артиста, як мені здається, бо воно розширює ваш світогляд особистий і додає вражень. Ми вас вітаємо з тим, що ви прийшли до фіналу національного відбору на дитяче Євробачення. Дівчата виступатимуть під номером 5.
5.
Голосування відбудеться у додатку «Дія» також під час ефіру 1 жовтня на телеканалі «Суспільне культура» та інших платформах. Дівчата, у вас пісня «Power of Love».
Так.
Розкажіть про композицію, як ви її створювали, як ви працювали з музичною продюсеркою Світланою Тарабаровою, про всі-всі-всі секрети.
Чи було складно, чи було навпаки легко?
Давайте, розповідайте.
Нашу пісню написала наша музична продюсерка дитячого Євробачення Світлана Тарабарова. Ми їй дуже вдячні за таку суперезну пісню.
Супер-пупер
Дуже потужну пісню.
Так.
Ця пісня, я розкажу про що вона. Ця пісня про непереможну силу любові,
Яка всіх об'єднує і переможе темряву.
Так, про світлу, потужну енергію, яка здатна врятувати світ.
А давайте ми послухаємо шматочок. У нас є можливість і нагадаємо глядачам, про що ця пісня.
Feel it, you got it. Hey, yeah, yeah, power. We got the power. Хвилями вгору вниз, не зупинись. Сила твого голосу змінює страх на красу. It's time for power of love.
<laughs> Навіть Асті співала. Асті! Асті, бідна, в шоці. <laughs> Ну, пісня чудова, пісня драйвова, і мені здається, що вона така сучасна. І у вас такі образи класні.
Як взагалі реагували у соціальних мережах, коли ви опублікували композицію?
Переважно були позитивні коментарі.
Так, багато вподобайок було, коментарів. Ну, ця пісня не може не сподобатись.
Так.
Ну, вам там експерти Євробачення, блогери Євробачення, я бачив коментарі,
Так,
Так.
бажають успіху і перемоги.
Нам дуже приємно.
Так, нам Дуже це приємно.
приємно.
Це, ну, по суті, це успіх, тому що це будуть створювати фан-групи спеціальні, ну ви це знаєте.
Так.
Це дуже класно.
Це додає натхнення працювати далі і йти до своєї мети.
Дівчата, ми, звичайно, бажаємо вам удачі. Номер 5, 1 жовтня під час національного відбору.
Натхнення, голосуйте.
А ми приготували вам маленький інтерактив. Як, наскільки добре ви знаєте одна одну. Все просто, як в тіктоці.
Зараз ми перевіримо.
Ми будемо задавати запитання, а ви покажете саме, кому відповідає найбільше це запитання.
Асті теж буде запитання, якщо захочеш, чи ні. Вона ще спить, бідна.
Давайте, у нас одна хвилинка. Поїхали, Янін.
Отже, хто швидше із вас запам'ятовує тексти?
Ага, одностайно. Хто найбільше полюбляє солодощі? А хто найбільше полюбляє вчитися?
Влада. А хто із вас голосніше сміється?
Думайте, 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 думайте.
Ну, напевно, я.
Одностайно.
І хто із вас найвідповідальніший?
Важке запитання. Я знаю, тут треба подумати.
Всі відповідальні.
Молодці, це насправді дуже цікаво. А в мене є для вас пропозиція. Просто зараз ви можете звернутися до телеглядачів і закликати, щоб за вас голосували. Будь ласка.
Друзі, підтримуйте нас, будь ласка, 1 жовтня за номер 5.
Так, о 18:00 в додатку «Дія».
Так.
Молодці, це гурт дівочий 3'beauties. Мені здається, вони всі відповідальні, всі настільки активні. Оце називається тріо, оце називається один механізм, правда?
Справжні артисти.
Гурт, правда, да.
Пісня потужна. Я дійсно бажаю вам удачі.
Дякую.
Ми будемо вболівати особисто.
Будемо за вас голосувати, будемо дивитися, будемо переживати. Ми взагалі з Сашком і з Ромою, і з Маринкою за всіх переживаємо, тому що ви для нас всі круті.
Отже, у нас у гостях були фіналісти національного відбору на дитяче Євробачення 2023 гурт 3'beauties Анна Ткач, Владислава Волинець та Олександра Коровицька. Нагадаємо, що вже цієї неділі, 1 жовтня, відбудеться фінал національного відбору на дитяче Євробачення 2023.
Якщо вам сподобалися дівчатка, то ви зможете віддати за них свій голос у застосунку «Дія». Отже, гурт 3'beauties.
Виступатиме під номером 5.